На карті Житомира з'явилось нове місце для автолюбителів. Свою роботу розпочав єдиний у місті магазин всеукраїнської мережі «Твоя шина» по вулиці Ватутіна, 55. Переваги цього торгового центру у високій якості і сучасному сервісі. Керівники магазину запевняють, професіоналізм у них присутній у всьому.
В Житомире, Житомирской области, в нашем регионе, это единственный магазин, который представляет бренд «Твоя шина». И мы одни в городе даем гарантию на шины Bridgestone и Kumho годичную и пятилетнюю гарантию от заводского брака.
Мережа «Твоя шина» уже давно знана на території України. На сьогодні тут представлені відомі шинні бренди, ціна яких доступна і відповідає якості.
Великі скидки. Я думаю, що люба людина, яка побачить, які тут ціни, які умови для того, щоб перевзути резину, приїде сюди і буде задоволена.
Безусловно, спектр размеров у нас представлен от таврийского и до джипов 20 радиуса.
Шини із вітрини одразу на авто. У центрі «Твоя шина» працює безкоштовний шиномонтаж, де одразу автівку і перевзують. Для усіх автомобілістів діє система перевірки шин для безпеки руху, яка не оплачується і є постійною.
Любой автолюбитель, который будет обслуживаться у нас на шиномонтаже и желает этого, предоставляются бесплатные услуги по подкачке шин, по проверке балансировки колес и бесплатная подкачка шин азотом.
Купив, сьогодні придбав шини в магазині. Таким сервісом це просто не скористатися. Дуже хороший сервіс, хлопці швидко все і якісно роблять обслуговування. І я думаю, що такі автомобілісти в городі сюди будуть заїжджати, тому що дуже все робиться швидко і якісно.
Окрім постійно діючих програм, на честь відкриття магазину покупцям пропонують стати учасниками системи клубних карток і отримати знижки на товар.